Якщо вам потрібно надіслати посилку до Канади, ви, ймовірно, шукаєте спосіб зробити це максимально вигідно, швидко і безпечно. Сьогодні ми поговоримо про те, як заощадити на міжнародній доставці, особливо якщо йдеться про відправлення з України до Канади. По-перше, обирайте перевірені сервіси. Замість того, щоб користуватися стандартною поштою, зверніть увагу на послуги компаній, які спеціалізуються на міжнародних перевезеннях. WesternBid пропонує оптимальні рішення для доставки в Канаду. WesternBid працює з перевіреними партнерами та пропонує послуги, які дозволяють значно зекономити на тарифах. Як можна заощадити на доставці? Перше, пакуйте правильно. Розмір і вага посилки сильно впливають на її вартість. Використовуйте компактну упаковку, щоб не переплачувати за зайвий простір. Друге, порівнюйте тарифи. WesternBid співпрацює з різними логістичними компаніями, тому ви можете вибрати варіант, який найкраще відповідає вашим потребам. Третє, враховуйте терміни. Швидкі відправлення завжди дорожчі. Якщо терміни не критичні, виберіть стандартний спосіб доставки. Чому обирають WesternBid? WesternBid не лише організовує доставку, але й надає можливість відстежувати посилку. Це гарантує, що ваші товари безпечно доїдуть до адресата. Крім того, компанія пропонує гнучкі тарифи, що важливо при міжнародних перевезеннях. І наостанок поради для успішного відправлення. Обов'язково перевірте, чи відповідає ваш товар митним правилам Канади. Вибирайте страхування посилки, якщо вона має високу цінність, та повідомте отримувача про очікувані терміни доставки, щоб уникнути непорозумінь. З WesternBid ви можете легко надіслати свої товари до Канади, не витрачаючи зайвих коштів. Економте час, гроші та нерви, обирайте професійну доставку.